Знов вітаємо вас. Це Артем Перфілов.
Це Олександр Славський.
Ми на літньому майданчику в барі, тому що концепція нашого бложику записувати це з пивом. Бар знов не працює, тому ми знов з кавою.
Пива нема. Пива нема, ми з кавою. Ну, окей.
Бо ми приходимо зранку пити пиво,
Грустно, але давай. А його чомусь нема.
а його чомусь нема. То ми говорили про те, що тебе не було, ще те, що змінилось, поки тебе не було.
Да.
Закінчився сезон курортний. Ти радий? А чого?
А знаєте, знаєш, досить часто кажуть, що ні, не те, що я дуже там радий, там дуже, звісно, але я знаю, що досить багато одеситів сприймають День міста, це 2 вересня, навіть є така назва.
Почекай, ми мусимо сказати, що День міста, ми не підтримуємо колоніальних політик, але це офіційно встановлене свято статутом міста. Це не день народження міста, бо місто народилось значно до того. Це просто встановлений нині день міста.
Коротше, це існує. Це існує.
Це існує, воно є.
Є 2 вересня, воно існує як День міста, не будемо вдаватися, чому так. Але я знаю багато людей, які святкують День міста як день звільнення Одеси від туристів. Ти чув про таке?
Звісно, я прям я тут занурився в нову соціальну мережу Threads. В тебе нема ще?
Ага. Ні, ще нема. А там що?
Це як Twitter, але колись і від Facebook і Instagram.
О, воу, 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 воу.
Це, коротше, от Facebook, Instagram і Threads.
Окей.
І там доволі багато такого хейту буквально.
Відгуків таких, да?
Ці туристи, вони там такі, вони там сякі, засрали місто, понаїхали.
Засрали місто.
І прям, а ці туристи звідти, вони погані, а ті звідти погані. З іншого боку, там і Одесі достається. Ці туристи пишуть, що це Одеса, вона вся російськомовна, а ці ціни, а ці от це от, а ще
Ніхто не хоче, да. А сервіс там поганий, всі діла, всі ліниві.
а сервіс, ні, от про ленивий сервіс доволі небагато. Дійсно, якісь конкретні місця називають, типу там хірово, але в нас непоганий сервіс, він, може, найкращий в Україні.
Ну, я сподіваюся, бо так, все ж таки ми, хоч і ліниве місто, але ми все ж таки трішки працюємо і не тільки в курортний сезон, мені як здається. І тому навіть ті місця, які є, вони вимушені працювати не тільки в курортний сезон і не бути лінивими. Слухай, але мені здається, знаєш, така сама ситуація, але більш, напевно, більш показова, це в Умані, знаєш, ця історія з євреями-хасідами. Коли вони приїжджають, на них усі жаліються, що вони зроблять з міста смітник, що вони там, вибачаюсь, мажуть гівном стіни, бо не знають, як витерти руку у шабат. І це, типа, така традиція якась там дивна. І всі на це жаліються після кожного сезону. Але при цьому я був в Умані, я приїжджаю, бачу, що Наприклад, у них також ці ларьки, там магазини, їх не тільки євреї тримають, тобто їх тримають в тому числі уманці. Там такі ціни, що можна, ну там Одеса там курить нервно в сторонці там десь.
Так, особливо в цей сезон.
Там ціни на житло такі, що, ну, да.
Близько зараз, до речі.
І виходить, що ну, вони нібито заробляють на цих шахідах, хотів сказати, на цих хасідах.
Хасідах.
Але кожен раз вони на них жаліються. І мені хочеться завжди в них спитати, та краще без них чи як? Я навіть чув, така історія була, що вони пропонували Ізраїлю перенести могили цадіка Нахмана в Ізраїль. Я думаю, тобто ви хочете свій джерело свого достатку перенести в Ізраїль, правильно я розумію? Він такий, ну, да. <laughs> Тобто вам не потрібен, ну, дохід якийсь просто. Не потрібен, так чи що? Ні, ну дохід потрібен, да. І краще в доларах, коли вони платять. І це якась така дилема. З одного боку дохід потрібен, з іншого боку пожалітися на тих, хто приїжджає. Як цю дилему вирішити в мозку уманців та одеситів, я не знаю.
Слухай, в мене нема дилеми. Я вдячний кожному туристу, який вибрав Одесу, який приїхав сюди, не дивлячись на загрози з неба і з моря. Відпочив, залишив трохи грошей, якщо десь трохи дорожче, ніж зазвичай, вибачте, але ми вам вдячні. Приїжджайте і залишайте гроші ще, бо, можливо, вони якось через треті, четверті руки дійдуть і до мене хтось.
І до бюджету міського.
І до бюджету теж.
Ну і, до речі, приїжджайте не тільки в сезон курортний, я маю на увазі, у нас є що подивитися в інші там зимою, весною, восени. Є на що подивитися, це правда. Ну, до речі, зараз сезон морської рибалки.
Скажу, серйозно?
Да, я ще досі не був.
Я вчора був там шторм, да.
Там шторм. Ну, слухай, по-перше, шторм також ловиться.
Серйозно? Це прям
<laughs> Це камбала ловиться шторм, до речі.
фанати якісь.
Це не фанати, камбала ловиться в шторм.
Ага.
А сарган трішки, якщо присадиться вітер, буде менше шторму, може завтра піду. Ні, завтра вже не піду, в мене робота. А треба подивитися, що і як. Бо кажуть, цього сезону дуже багато саргана. Тобто, це чим не туризм?
Але скажу правду, що я теж, коли туристичний сезон, на море не дуже ходжу. Мене лякає кількість людей, і ціни мене теж лякають. Тому от в сезон я двічі з'їздив на море за місто, подалі від людей.
Так закрито ж.
Я сидів, спостерігав.
А, я зрозумів. Я зрозумів. Я взагалі не був цього влітку в Одесі, на морі. І якось так вийшло, що я навіть не бачив, що там відбувається. Але кажуть, що людей досить багато. Кажуть, що сезон успішний. Але чомусь всі знімають тільки про те, що в Затоці зірвалася міна.
Якось так.
Так, одна з переваг Одеси, тут майже від Ланжерону до 16-ї, майже всюди, окрім декількох діляночок невеликих, є хвильоріз, волнорез, хвильоріз,
Хвилююсь, і протимінні сітки встановлені.
і в деяких місцях протимінні сітки. То є надія, що до нас не допливають до пляжів, власне, міни. На відміну від усіх пляжів за містом, де просто відкрите море.
Я би навіть сказав, на відміну від пляжів Румунії та Болгарії, де також з'являються міни.
Що, серйозно?
Да, там були випадки, що приганялися міни цієї війни туди.
Прикол.
І здається, були ці...
Не прикол? Жахливо.
Це жахливо, але виявляється, що Одеса більш підготовлена до морського сезону, до сучасного літнього сезону, ніж інші країни.
Готуючись до цієї теми, я вдягнув футболочку Одеси.
Одеса.
Я щиро раджу магазин «Незалежні» в центрі, де я цю футболочку придбав декілька місяців тому. Чому це важливо? Бо ми почали виробляти, наприклад, нормальні кльові футболки.
Угу.
І з точки зору малюнку, і з точки зору якості там футболки, тканини і всього такого.
Угу.
Я думаю, що коли ми почнемо там музеї розвивати, якісь додаткову кухню локально більше пропонувати, якісь футболочки, якісь сувенірчики, щоб люди не лише на море хотіли проїхати, а й щось ще було до цього. Кухня вже, до речі, в нас є, але треба зібрати, треба знати, куди йти.
Ну так, треба в Одесі, щоб спробувати одеську кухню справжню, а вона існує. Треба знати місця.
Тут ми знову відійшлемось до минулого випуска, ми колись його відкриємо. І скажу правду, що ми тоді не мали ані нормального штативу, ані мікрофонів. Це було і ще й дуже поїхав в кадр в якийсь момент. Коротше, було якось дивно. Але для фанатів колись ми то відкриємо.
Ми зробили це.
<laughs> Ми знімаємо непрофесійно, там просто стоїть штатив, телефон і китайські мікрофони. Вибачте.
І Коля з великим мікрофоном таким виносним там стоїть. Коля, трішки туди.
Дорогу. То що, ми святкуватимемо день звільнення від туристів? Чи ми святкуватимемо в травні, чи коли там в червні день початку сезону?
Ні, ну, я думаю, що краще навіть не святкувати ні те, ні інше, тому що я взагалі не вважаю, що Одеса повинна заробляти на туристах лише в літній сезон. Це не Одеса — це не тільки про море. Одеса — це і про архітектуру, і про дуже велику історію. І ці люди, які до нас приїжджають, які цим дійсно цікавляться, то вони в захваті. Ми, наприклад, з французами були тільки в одній з наукових бібліотек одного з університетів, Педіну, до речі, і знайшли там випадково дуже багато французьких давніх книжок, яким більше там 100 чи 200 років. І їм це дуже сподобалося. Тобто вони готові приїжджати і це побачити тут. А взагалі-то монетизувати можна будь-які речі і...
На цю тему скажу, що в нас був, поки тебе не було, ще й літературний фестиваль «PORT».
Так.
А зараз, і він такий доволі гучний, приїхало купа авторів, і він був такий яскравий, гарний, дуже якісний з точки зору організації. І зараз ще місто готує Бібліофест, це фестиваль бібліотек, власне. Що супер дивно, буде вперше в цьому році.
Ти не бачив, я тобі надіслав там посилання, там, але це в Києві, це не в Одесі. Там чуваки проводять екскурсію в Києві до дерева, де фоткався Цой. І беруть за це 3000 гривень.
Я знаю, що в Одесі 3 тисячі.
3000, тобто тебе приведуть до дерева, де фоткався Цой, і візьмуть з тебе 3000 гривень за це. Я тобі кажу, це... <laughs> Ну,
Якщо ви зберете групу з 10 людей по 3 тисячі, я вам покажу місце ступеньки, де Цой був тут в Одесі.
де Цой був тут в Одесі?
Я теж бачив цю фоточку. Я вам навіть її в літньому театрі Міськсаду.
В літньому театрі був, до речі. Да. Да, він був в літньому театрі, він був на обласному радіо. Я навіть зможу знайти очевидців цих подій, ті, хто брав в нього інтерв'ю, і привести на цю подію, якщо дуже комусь хочеться поспілкуватися.
Боже, боже. Перестань, мене зараз звинуватять.
Чекай, я зараз продам це, потім вже будемо.
На відміну від цього, я вам розкажу, покажу будинок, де зупинялась часто Леся Українка. Це тут в центрі, на Караванського. Це Караванського чи Ніни Строкати. Там далі є такий будинок. А ще Одеська кіностудія, яка колись була кінофабрикою, була таким прям... Валерій Пузік зараз про це зробив цілу серію таких ілюстрацій. Була таким джерелом української культури, тут буяв якийсь, розквітала українська культура. Так що не треба ото тільки...
Ну, давай згадаємо давай української культури, чи взагалі не тільки української, інтернаціональної. Наприклад, ти знаєш, що пісню «О Соле Міо», вона написана в Одесі. І написали її два італійця, які просто тут були. І такі: «О Соле Міо». Це ж про Одесу.
Ладно, сіонізм, напевно, що теж зародився в Одесі.
Ну, до речі, так.
Так.
До речі, так. Це ж Жаботинський.
Бачите, Жаботинський, так.
Ну
Бачите, багато всього є в Одесі, не лише російського, точно, не радянського, точно. Одеська культура була багатою, єдине, що Російська імперія, Радянський Союз все плавно викреслював не плавно, а так, систематично викреслював з історії всі згадки не радянських і не російських людей.
і Цой, він з Кореї.
Враховується.
Південною чи північною?
Ну, до речі, скоріше за все, північною. Тому, наскільки я пам'ятаю, його батько приїхав в Радянський Союз працювати. І так і попрацював.
Жахливо, все, перестань. Нас закриють за радянську якусь агітацію.
За корейську.
Тим більше.
За північно-корейську агітацію.
Ще що прикольно в Одесі, тут кльовий гастротуризм, вино, кльове пиво, і бринза.
Бринза.
Ну і взагалі ось це міжсезоння, яке в Одесі називається оксамитовий сезон. Це тут супер кльово, доволі прохолодно, бачите, ми вже так з довгим рукавом, але ще можна купатись, можна гуляти, прогулянки прекрасні. Море, вчора я їздив вздовж моря велосипедом, просто прекрасне.
Кажуть, вода тепла.
Вода, ну я по коліна так заходив, бо я був в шортах і пішов по коліна. Вода прекрасна, які гарні люди на цих пляжах. Я прям,
В купальниках ти маєш на увазі.
да, і просто гарні, отак, якщо зняти з якихось ракурсів, де не видно висотної забудови, це якісь прям європейські, не знаю, американські пляжі, дуже потрясні такі величезні хвилі, де в деяких місцях такі широчезні пляжі. Це прям прикольно.
І велика зелена зона, де можна їздити на велику, на роликах, на будь-чому.
Так. Крім того, тут є всякі катакомби і так далі. Але щось ми відійшли від теми. Ми святкуємо чи не святкуємо?
Що тут святкувати? Вони поїхали і забрали з собою свої гроші. А могли би нам віддати?
Лишіть гроші і їдьте.
Залишити їх.
І взагалі, можете навіть не приїжджати, просто висилайте гроші.
Надсилайте гроші.
Ще є катакомби, до речі, прикольні. Десь тако. А що ми зробимо з людьми, які
Не приїдуть.
засуджують туристів?
Що, ну, якісь казні треба публічні. До речі, публічні казні, я думаю, що будуть привлікати людей також. Ну, тобто ти робиш якусь публічну, по-перше, це публічний івент. По-друге, його можна робити на море. По-третє, дуже великий асортимент взагалі покарань як таких може бути.
На морі. Асортимент покарань.
Да, і їх можна робити.
Жахливо.
І люди просто приїжджають і все, і норм. Вони дивляться, це івент, це культурно наповнює, це історично, до речі. Це може бути історичний фестиваль, може комусь четвертувати або колесувати.
Знаєш, у Львові теж є така тема, що типу, ось тут в центрі кльові ресторанчики, але там, отам, три квартали туди, є такий ресторанчик, там всі місцеві ходять.
Або повісити просто.
І от там все по-справжньому, от там колорит і все таке.
Вот.
Вони теж вже стають трохи туристичними. Ну і там, до прикладу, я у Львові, коли жив, я дуже часто ходив в ресторанчик «Єрусалим». Бо там єврейська кухня, вона мені нагадувала Одесу, там 4 види форшмаку, наприклад. Одеський форшмак все одно краще, тим не менше, типу, це взагалі супер нетуристичне місце. І туди їздили спеціально. І то оце проникнути в цю місцеву культуру, які місця ходять, парки, де гуляють. Оце це значить.
Я би навіть там зробив, дивись, яка ворона класна.
О, в нас гость, новий оператор Ворона.
Йо-майо.
Вона, здається, хоче сперти камеру або щось таке.
Сіренька. Вона зараз клюне твій айфон. Я би на такому місці повісив таке супер нетуристичне місце. Таку велику вивіску, щоб всі туристи приїхали. Як тобі? План?
Це супер.
Виглядає як бізнес-план?
До речі, цей барчик здається таким супер нетуристичним з одного боку, бо він, ну, тут нема прям якихось особливостей, там, не знаю, одеського колориту, а через певні свої особливості він став привабливим, і роботу Артема як популяризатора цього барчика став супер привабливим для іноземних журналістів.
Ти як за мене зараз цю роботу робиш. <laughs> Речі так. Сюди ходять іноземці, мені тут навіть назначали зустрічі іноземні місії швейцарські. Такі вони за все серйозно, такі, да, давайте зустрінемося саме в цьому місці, да. Це респектабельно, все нормально. Фешенебельно, респектабельно. Я кажу, супер, все, зустрічаємось. І приїжджають, їх багато, вони приїжджають, там 4-5 людей, делегація приїжджає, і всі до мене приїжджають і щось питають. І їх повністю влаштовує.
Ні-ні. Коли барчик працює, тут сидіння ще дають, так що тут не обов'язково <laughs> стояти.
І там ще є всередині місце все норм.
Да, і трохи наливають пиво.
І трохи наливають. Пиво.
Так.
Гарно.
Тож, проїздіть в Одесу, тут прикольно. Любіть туристів.
То є так.
Їжте кашу, любіть маму.
Їжте бринзу.
Їжте бринзу і долму, мамалигу.
Мамалигу, мамалигу.
Пийте одеське вино.